Субота, 27 вересня, на 11 каналі новини. Найближчі півгодини про ключові та важливі події на Дніпропетровщині. В студії Олена Петроченкова. Вітаю! Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Хотів повернути світло односельцям, натомість опинився у темряві реанімації. Як у Дніпрі рятують пораненого з Гаврилівки на Синельниківщині.
Ми знали, що у нас 12 часов обстріли. Ми в спешке побіжали, а вони без 20 12 почали обстріл.
6 наметів, у кожному по 12 ліжок. Як нині виглядає прихисток у Павлограді та чи вистачає місць?
Новий центр може розмістити за один момент 116 людей.
Не вода, а помиї в усіх кольорах веселки. Скандал через воду у Солоному. Що тече з кранів місцевих та чому у громаді не вирішують проблему, якій не один десяток років.
Запах ужасний, як з туалета. І ржа. Біле стирати неможливо. Воно все зразу п'ятнами береться.
Починаємо з оперативної інформації, як Дніпропетровщина та інші регіони України пережили цю добу. Далі в нашому дайджесті. У Покровській громаді Синельниківського району вночі через влучання БПЛА постраждала 39-річна жінка. Виникло декілька пожеж, пошкоджені приватні будинки, один з яких зайнявся. Горіли також господарська споруда, літня кухня, гаражі та автівки. Потрощені й адмінбудівлі, музей та крамниця. А по Нікопольщині ворог поцілив FPV-дронами. Під атакою опинилися райцентр і Покровська громада. Є пошкодження на території промислового підприємства. Палала й суха трава. Тим часом захисники неба знищили над Дніпропетровщиною 7 безпілотників. Щодо інших областей, опівночі ворог атакував Запоріжжя. Окупанти запустили БПЛА. Сталася пожежа, вщент зруйнований супермаркет. За даними ДСНС, жертв та постраждалих немає. Місцеві пабліки пишуть, що магазин вже не вперше опинився під вогнем ворога. Також пошкоджені автомобілі та сусідні будівлі. А на Запорізькій АЕС фіксують критичну ситуацію. Четверту добу станція не отримує живлення. Системи охолодження та безпеки працюють на дизельних генераторах через відключення Росією останньої лінії електропередачі. Є ризик перегріву та розплавлення ядерного палива. Станція може повторити сценарій японської Фукусіми, пише The Guardian із посиланням на МАГАТЕ. Вночі росіяни тероризували безпілотниками й Вінниччину. Внаслідок масованої атаки є влучання в критичну інфраструктуру. Виникли пожежі, їх вже ліквідували. Також пошкоджено житловий будинок. Жертв та травмованих немає. Ворог продовжує нищити Херсон. Нічні обстріли спричинили руйнування споруд у різних районах міста. Через влучання боєприпасів горіли гаражі, житловий будинок, а також дах і офісні приміщення магазину. Гасіння осередків пожеж ускладнювалося постійним ризиком потрапити під повторні ворожі удари. Усі пожежі ліквідовано.
На Сумщині ворог атакував аварійну бригаду газовиків. Направив дрон, коли ті виїхали локалізувати пошкодження мереж від попереднього влучання. Працівники залишились неушкодженими, автівка знищена. Донеччина. Одна людина загинула, ще 9 зазнали поранень. Минулої доби під вогнем перебувало 12 населених пунктів. Руйнувань зазнали понад 100 цивільних об'єктів, з них 76 – житлові будинки. Далі кадри, як РФ майже знищила багатоповерхівку в Костянтинівці. РФ не припиняє атакувати Харківщину. Відомо про 6 постраждалих, серед яких поліціянти. У Куп'янському районі FPV-дрон влучив поблизу службового автомобіля правоохоронців. Четверо співробітників отримали поранення та травми. Також окупанти завдали авіаційного удару по селищу Білий Колодязь Чугуївського району. Пошкоджено щонайменше 10 житлових будинків. Поранено чоловіка та літню жінку. Загалом вночі росіяни скерували на Україну 115 ударних дронів. Протиповітряна оборона збила або подавила 97 безпілотників, повідомили в повітряних силах. Зафіксовано влучання 17 ударних БПЛА на 6 локаціях, а також падіння уламків на 2 локаціях. Тим часом у Швеції також зафіксували проліт безпілотників прямо біля головної бази військово-морських сил. Місцеві жителі помітили дрони в районі архіпелагу Карлскруна. Жодну ціль не збили. Поліція в цьому бачить зв'язок з останніми подіями в Данії та Норвегії. Нагадаємо, що декілька днів тому в Осло безпілотники також були помічені над військовим об'єктом. Олена Петроченкова, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу. У Кривому Розі розстріляли президента Федерації самбо Євгена Понирка. В чоловіка випустили щонайменше 7 куль просто біля власного будинку. За інформацією поліції, невідомі почали стріляти одразу, як жертва вийшла з машини. Від отриманих травм він загинув на місці. Поранена ще одна людина, вона у лікарні. Попередньо нападників було двоє. Після вбивства сіли в авто і зникли. Їх шукають. У місті введено план «Сирена». Поліція відкрила справу про умисне вбивство. Він хотів повернути світло односельцям, натомість сам опинився у темряві реанімації. Далі історія Миколи з прифронтової Гаврилівки на Синельниківщині, який отримав важке поранення, коли лагодив потрощені ворогом електромережі. Через удар авіабомби чоловіку ампутували руку. Утім, він не втратив оптимізму та сили духу. Що допомагає триматися та про що він мріє, розповів нашій знімальній групі.
Ну, чудово почуваю себе. Хоча, самі бачите, ну нічого.
У реанімаційній палаті лікарні спілкуємося із постраждалим мешканцем Гаврилівки, що на Синельниківщині. Усміхнений та оптимістично налаштований Микола згадує, як отримав важке поранення та вперше за 25 років потрапив до лікарні.
Із сільсовета позвонили: "Анатолійович, поможеш?" Да поможу, ну що проблема?
Так, чоловік почав самотужки лагодити у рідному селі електромережі, обірвані через ворожі обстріли. Освіта та знання, ділиться, дозволяли, тож вирішив робити усе можливе, аби повернути світло пенсіонерам, які лишаються на прифронтовій території. Під час одного із ремонтів, згадує Микола, і потрапив під російську атаку.
Ми знали, що у нас 12 часов обстріли. Ми в спешке побіжали, а вони без 20 12 почали обстріл. Каби почали летіти. І ми раз залягли, миновало далеченько, а потім в епіцентрі взрыва вийшло. Ну, діло в тому, що там біда, що він зацепився за дерева, і осколки пішли.
Уламками Миколі посікло ліву руку. Врятувати кінцівку лікарі не змогли, її довелося ампутувати. Чоловік зізнається, до лікарні потрапив мало не вперше у житті.
Я здоровий мужчина, нормальний. Я 25 лет в больницю не обращався, чесно говорю. У мене навіть декларації не було на вчорашній день.
Нині Микола вже посміхається та просить перевести його до відділення, бо, каже, в реанімації немає із ким поспілкуватися. Лікарі ж навіть жартують, рани чоловіка загоюються як за підручником. Утім, згадують, коли пацієнт щойно надійшов до медзакладу, прогнози були далеко не оптимістичні.
Дуже велика крововтрата. Вся одежа Миколи, все, що було на ньому, все було залите кров'ю. Абсолютно все. Намагалися її зупиняти всім тим, що було поряд.
Чоловіку одразу перелили майже 2 літри крові, все аби стабілізувати його стан. Микола зізнається, тоді найбільше переймався навіть не за себе, а за свого котика, якого того дня взяв із собою на роботу.
І він у мене в рукаві, ну він тепло любив, він маленький, голубі глазки ще, ну манюсенький. І я в рукав його з собою взяв. Я це ж вийшли сюди на інтернет, він в рукаві зо мною там гомонить.
Микола зізнається, понад усе мріє, аби до рідного села знову повернулася тиша.
Я мрію про мир. Ви пойміть, ми в такому пеклі живемо, людочки наші. Нас там в Гавриловці зараз, ну, 4 сотні, мабуть, старичків оцих. Ви знаєте, вони плачуть. Вони просто плачуть.
А ще постраждалий чоловік хоче якнайшвидше повернутися до Гаврилівки, до котика та собачки, що на нього чекають. І лікарі переконані, незабаром чоловік зможе поїхати до своїх улюбленців. Утім, спершу Микола має пройти курс лікування та реабілітації. Катерина Нічок та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Наступний герой нашого сюжету вже пережив тяжке лікування та знову вчиться жити самостійно. Олександр брав участь у Курській операції. FPV-дрон буквально влетів у бійця. Чоловік дивом вижив, але втратив руку. Зараз відновлюється в Рекавері. Це мережа реабілітаційних центрів, яку заснували Віктор та Олена Пінчуки для поранених військовослужбовців. Як фахівці допомагають бійцю відновитися після втрати руки? Дивіться.
Ну, скільки пам'ятаю, до останнього часу, до мобілізації я працював тільки з вареником.
Так Олександр згадує своє довоєнне життя. Чоловік з Дніпра до війська пішов у лютому 2024-го. Відтоді розпочалася його військова історія. Перший раз на бойове завдання Олександр потрапив під час Курської операції. Тоді з побратимами змінювали позиції. В їхню машину залетів FPV-дрон.
Мені прямо в руку залетіло. Мене рука спасла. Просто якби над дверьми за трубу не держався рукою, то зайшла б, може, в голову.
Олександру не тільки розтрощило руку, а й зачепило уламками обличчя, око і вухо. Вибухова хвиля, каже, зачепила й побратимів, але всі залишились живі.
Спасло те, що у нас повна машина речей була під сам потолок.
Зараз боєць відновлюється після важкого поранення в реабілітаційному центрі «Рекавері».
Без жодниці.
Частину руки довелось ампутувати. Олександр вчиться жити з протезом, аби бути повністю самостійним.
Займалися над збереженням сили, чутливості, щоб пацієнт міг керувати м'язами цієї руки, і так його підготували. Вже наразі він має протез. Користується зараз у нього перший протез – це механічний, він керує ним за рахунок плечового поясу. І змінна у нього дві насадки – кисть і крюк.
Чоловік вже може самостійно приготувати їжу, нарізати продукти, виконувати побутові дії. Далі в Олександра буде міонічний протез, а згодом біонічний. Головна задача фахівців центру «Рекавері», аби боєць повністю їх опанував.
Ми навчаємося, щоб він це вже дійшло до автоматизму, перенесення предметів. Зараз ось такий кистю на протезі, вона може захвачувати тільки такі великі предмети, об'ємні, тому стараємось, намагаємося брати, там, переносити, переставляти.
Сам боєць налаштований оптимістично. Мріє якнайшвидше повернутися до сім'ї. Вдома на нього чекає велика родина, яка його дуже підтримує.
Дружина, три доньки, син, внучка. Перед Новим роком ще двоє внуків буде, так що мені є для кого жити.
Олена Петриченкова, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Шість наметів, у кожному по 12 ліжок. У Павлограді переселенці облаштовуються в новому транзитному центрі. Ще кілька тижнів тому ситуація у місті була катастрофічна. Центр, який облаштували раніше, був переповнений. Люди буквально ночували просто неба. Як же виглядає прихисток нині та чи вистачає місць, дізнавалась наша Олександра Максименко.
Сльози щастя та обійми рідних – щемлива зустріч у транзитному центрі Павлограда. Дві родини, які товаришують ще з дитинства, виїхали з Білецької і несподівано зустрілись тут, у прихистку для переселенців. Нині в центрі перебуває близько 25 людей. Дехто з них вже вдруге залишає рідний дім через війну. Ще нещодавно транзитний хаб у Павлограді був на межі гуманітарної катастрофи. Центр був переповнений. Люди спали на підлозі, в коридорах і навіть під парканом. Ось репортаж 11-го, який ми знімали місяць тому.
21:45. На земле, на сумках, на поддонах.
21:45 на землі, на валізах, на піддонах.
Человек 50 сегодня будет ночевать на асфальте.
Зо півсотні людей сьогодні ночуватимуть на асфальті.
Ці кадри сколихнули соцмережі.
Он на асфальте лежат.
Дніпропетровщина. П'ятий день російського прориву в районі Добропілля.
И вон там еще. На земле, на сумках, на поддонах.
Евакуаційний хаб у Павлограді не витримує напливу переселенців.
Розкладували людей на землі в спальні мішки.
Під грушею люди сидячи, ну, ночували.
Після цього транзитний центр терміново переїхав і вже місяць працює на новому місці. Та чи вдалося розв'язати проблему? Центр після переїзду значно розширився. Тепер тут є окремі кімнати для маломобільних, людей похилого віку та кімната матері та дитини. У кімнаті для маломобільних знайомимося з паном Анатолієм. Йому 68, має третю групу інвалідності. Вимушено залишає дім вже вдруге. У 2014-му виїхав з Донецька, тепер з Костянтинівки. Приїхав разом із 90-річною мамою.
Коммунальных служб нет.
Комунальних служб ніяких немає, харчування нема абсолютно, готують на вогнищі. От у кого що, картопля і так далі, і так далі, і так далі. Ну, таке собі виживання.
Останньою краплею, каже Анатолій, став повторний удар по багатоповерхівці, де вони мешкали. У 22-му році росіяни вже влучали в будинок, але тоді ще можна було жити, зізнається чоловік.
У 22-му році ракета вдарила у третій під'їзд.
У 22-му році ракета вдарила у третій під'їзд. 4 поверхи рознесло. Жили ще у другому під'їзді, у першому ще можна, у п'ятому, шостому теж можна було жити. Ті зруйновані. Ось це 18 числа удар наступний. Удар набагато важчий. Дивитись важко було, дихати нічим. От після цього ми вирішили вже куди завгодно, але їхати.
У центрі вони вже 3 ночі отримали ліки. Анатолій каже, ще потрібен теплий одяг на зиму, бо свій не встигли взяти. Зараз з мамою живуть в одній кімнаті, однак чоловік переживає, аби їх не розлучили, адже жінка лежача і потребує постійного догляду.
Жить вот такое, даже если
Обслуговувати, навіть якщо поряд кімнати, це важко буде. Нас намагаються розселити, мене в чоловічу, її в жіночу.
А от у кімнаті для людей похилого віку пан Станіслав, йому 74, приїхав із села Веселе, що під Межовою.
Лучше й не питайте.
Дуже голосно.
Та не те слово. Я вчора виїжджав, то воно від хати десь метрів 150, може, й того немає. Два прильота.
Біля вашої, да?
Братуха вчора вечором дзвонив, каже, ціле все.
Як тільки почались сильні обстріли, виїхали його онук з дружиною. Сам же чоловік лишався до останнього. Однак, коли прилетіло вже поруч, довелось виїхати і йому. Тепер прямує на Полтавщину до родичів.
Прожив все время, вроді нормально було, а так все бросив та й поїхав. Ну, а що зробиш? Як кажуть, людина шукає де краще, а риба де глибше. От і ми так само.
Катерина Макарова, менеджерка транзитного центру, каже, тут все зроблено для зручності переселенців. Усі приміщення поруч.
Новий центр може розмістити за один момент 116 людей. З початку роботи цього транзитного центру кількість людей, які залишаються на ночівлю, варіюється 20-25 людей. Буває менше, буває трішки більше, але повністю всі місця не були наразі зайняті.
На території транзитного центру розгорнули 6 наметів, у кожному по 12 ліжок. Намети облаштовані кондиціонером, обігрівачем та генератором. Тут же є медпункти та їдальня з польовою кухнею. Переселенцям надають всю необхідну допомогу.
Також є дитяча психологічна кімната, видається допомога грошова, продовольча, непродовольча, юридичні консультації, психологічні консультації, відновлення документів, допомога з подальшою логістикою та розміщення людей.
У центрі кажуть, нині ситуація абсолютно контрольована, не зайнята і більша частина ліжкомісць. Також центр суттєво розвантажили два нові прихистки у Волоському та Лозовій. Тут же, в Павлоградському транзиті, люди можуть лишатися 3 доби, а далі їх розподіляють по інших областях. Втім, є і виключення, коли людям можуть дозволити лишитися довше. Олександра Максименко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
А в селищі Солоне люди страждають через воду, точніше її відсутність. Місцеві кажуть, з кранів тече не питна, а якісь помиї, до того ж в усіх кольорах веселки. А запах такий, що сльозяться очі. Як люди виживають без води та чому у громаді не вирішують проблему, які не один десяток років, намагалася розібратися наша Вікторія Вахрушина.
Запах перевищує норму, колір перевищує норму, а ще наявність металів у воді, ну, це не дуже безпечно для наших організмів.
Наточила води, я вам показувала, зовсім чорна. Бойлер згорів.
Я дуже переживаю за здоров'я моєї дитини, тому що це може бути і ротавірус, і кишечна паличка.
Ну, я не знаю, мабуть, вже терпінню кінець.
Замість води смердюча рідина. У селище Солоне на Дніпропетровщині з кранів тече невідомо що. Люди бідкаються, кажуть, кип'ятять, фільтрують, відстоюють. Однак користуватися так званою водою все одно не можуть.
Та вода по виду вона біла, але запах у неї страшно чорна, чи той вонюча. Запах ужасний, як з туалета. І ржа біла стирати неможливо, воно все зразу п'ятнами береться. Тільки помить руки, а потім кремом пахучим мазати.
Валентина Іванівна – пенсіонерка, живе разом з чоловіком. Розповідає, що попрати речі та помитися доводиться купувати бутильовану воду. І все це на свою пенсію. Каже, її левову частину витрачає на ліки та питну. Подружжя вже не знає, на чому економити.
Це 4 бутилки на 2 дня. На 2 дня 4 бутилки. Ой, ну не.
Для яких цілей ви використовуєте?
Для їди, ну і голову мить.
Ба більше, на різних вулицях з кранів тече вода різного кольору. Відео місцеві діляться в соціальних мережах.
Який гарний колір водопроводної води. Та ти що? Може, вона молодильна?
Така вода, кажуть люди, безжальна до фільтрів та побутової техніки.
Жалко, не чуть через екран, ну тут такий запах, що я ж говорю, в квартирі, коли наточиш води, відкриваю вікна і двері, щоб трішки запах вийшов. Потім вона відстаюється, потім і переціжуєш, що тільки не робиш.
Запах вона має таких тухлих яєць. Якщо подивитись на неї просто, то вона тече наче прозора. Але якщо її набрати в ємкість, то вона сіра, мильна, фільтри забруднюються за 2 дні.
Люди переживають також за здоров'я своє та близьких.
Цією водою взагалі не можна користуватися. Не можна ні помити ні фрукти, не можна помитися, не можна помити посуд, взагалі нічого. Деякі речі світлі я вже повикидала. Їх не бере навіть кисневий оцей відбілювач.
І хвилюються місцеві не дарма. Дніпровська екоактивістка та блогерка провела аналіз цієї дивоводи. Результати виявилися просто шокуючі.
У воді дуже багато амонію, бачите, 3,88. Я найбільше бачила в Чернівцях 0,76, і то це перевищення. І ще один показник перевищено, ви бачите, пермангантна окиснюваність. Це означає, що у воді дуже багато органіки.
Яка потрапляє, скоріш за все, зі сточних вод. Ну і у цій воді дуже багато марганця.
Перевищення рівень марганцю води. Але це і ми бачимо своїми очима, вона рижа, вона воняє.
І проблема ця не нова. Вже з десяток років щойно тепліше і аж до осені якість води така, кажуть місцеві, що хоч бери і переїжджай. Та ще й доводиться щомісяця платити кругленьку суму за те, що мало бути водою.
Ми збиралися, ходили до мера, перекривали дорогу. Дуже велика проблема, дуже. Питання в тому, хто її буде вирішувати. Це потрібні великі кошти, яких в районі немає. Про це всі знають усі. Але що робити далі?
Я від лиця всіх людей, всіх мешканців Солоного хочу, щоб покращили якість, це по-перше, і передивилися оці тарифи.
Проблема, переконані місцеві та екоактивісти, в застарілих трубах на водоканалі, які не ремонтували із 60-х років минулого століття.
Це та стара труба, яка забита всередині, яка іржава, яка постійно рветься і втрачає багато води. І оцей весь бруд, який він потрапляє у воду, коли вода проходить через магістральний трубопровід.
Вода – це життя, а в Солоному – це небезпека. Тому в селищі люди з нетерпінням чекають, коли з кранів нарешті потече нормальна вода. Проте без допомоги спонсорів проєкт з модернізації водопостачання не реалізувати.
На сьогодні підписаний меморандум з ЮНІСЕФ, які обіцяють допомогти з розробкою проєктно-кошторисної документації на насосно-фільтрувальну, також надати там кварцевий пісок для фільтрів.
Поки ж шукають спонсорів і роблять проєктно-кошторисну документацію, Солонянський водоканал вирішив провести планове очищення та дезінфекцію резервуарів насосно-фільтрувальної станції. На період відключення водопостачання мешканців закликають зробити запас води для побутових потреб. Роботи стартують 30 вересня і триватимуть до 3 жовтня. Вікторія Вахрушина, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Справжні французькі круасани в рідному місті. Випікати такі мріяла жителька Кам'янського, тому і звернулась до державної програми «Власна справа». Це частина державної політики, зроблено в Україні, яка пропонує підприємцям мікрогранти на простих умовах. Чи допомогла держава жінці втілити мрію, розкаже Еліна Ярцева.
Перегорає генератор, ти купляєш інший в срочному порядку. Десь не вистачає бензину, десь прориває бак, протікає, десь проводка перебивається. Бувають інгредієнти погані прийти, може бути вишня гнила прийти з заморозки, ти виясняєш, то все чому, а тому що вишня не вродила в Україні, нема тої вишні. Зараз ціна вишні дорожча, ніж ціна манго. Получається, вишня 300 гривень, кілограм, манго 200 гривень.
Ірина Пустовойтова – власниця крафтової кондитерської. Про труднощі ведення бізнесу в умовах війни знає не з чуток. Та руки не опускає, а навпаки, нещодавно запустила лінію з виробництва лискового тіста.
Ми підготували круасан фісташка Всередині з фісташковим кремом ганаш фісташковий, дроблена фісташка. І лимонний круасан, всередині лимонний курд, меренга запечена, все дуже смачне.
250 тисяч гривень на запуск лінії отримала від держави. І згодом розкажемо, як. Ідея кондитерського бізнесу з'явилась у жінки 15 років тому.
Починала ще в декреті, спекла перший тортик для сина. І з тих пір мені сподобалось дуже, по, я б сказала, семимільними шагами я почала пекти ще на домашній кухні маленькій. Це торт «Ніжність» з сирним кремом, персиком і з бісквітом.
7 років тому відкрила крафтову кондитерську.
Разом з чоловіком починали будувати цю кондитерську і працювали вдвох лишень.
Наразі чоловік в силах оборони, а Ірина, яка на початку повномасштабного вторгнення пекла хліб та пиріжки, вирішила розвивати сімейну справу. По допомогу звернулась до держави.
Я дуже хотіла, щоб в нас в місті були ці круасани, настоящі, справжні французькі круасани по тому рецепту. Але я розуміла, що це дуже багато коштів треба в обладнання в це вкласти. І коли вже запустили ці гранти, виходить, ми трошки, ну я подумала, дивилася, це все і зрозуміло, що мабуть, так, чому ні.
І за 2 місяці за програмою «Власна справа» жінка отримала гроші на омріяну лінію. Це підтримка від держави, яка допомагає запустити свою справу, дати роботу іншим.
Призначили на центр зайнятості співбесіду, ми з ними поговорили, я їм сподобалась, вони мені теж.
Програма «Власна справа» створена для малого і середнього бізнесу та дозволяє отримати кошти за умови виконання простих дій.
Алгоритм простий. Потрібно прописати бізнес-план, подати заяву на порталі «Дія», підготуватись до захисту бізнес-плану на співбесіду і нарешті отримати кошти.
За необхідності представники офісу «Зроблено в Україні» консультують грантерів та допомагають пройти всі етапи.
Більше тисячі таких грантів вже видано в Дніпропетровській області. Тож, якщо є підприємці, які потребують додаткового грантового фінансування, бачать можливості для створення нових робочих місць, для створення якихось невеличких виробництв, для створення маленьких підприємств, які дадуть роботу їм самим, можливо, комусь з сусідів чи з друзів, то саме час цією державною підтримкою скористатися. Це взаємовигідна співпраця. Підприємець отримує фінансову підтримку на початку своєї діяльності, держава отримує і зайнятість, і додаткові податкові надходження.
Свої грантові 250 тисяч гривень пані Ірина витратила на обладнання.
Виробництво круасанів починається саме з цієї лінії у нас. Ось в цьому міксері ми замішуємо 30 літрів міксер, замішуємо тісто, формуємо круасани і розкатуємо вже на оцій тісторозкаточній машині. Тут воно тісто проходить багато шарів розкатки. І далі ми його переміщуємо в розтоєчну нашу машину. Тут ми розтаємо круасани, вони підростають, ці круасани, впродовж 3 годин. І тоді ми вже поміщаємо в піч наші круасани і випікаємо 15 хвилин буквально при 180 градусах. І виходять ось такі гарні Круасани.
Одна з умов отримання гранту – наймані працівники. Тут їх двоє.
Я переселенка з Донецької області, вона прийняла дуже добре, колектив дуже гарний. У мене немає ніяких нарікань, дуже все добре.
Окрім круасанів, кондитерські випікають медівник, наполеон, тістечка шу та еклери. Катерина, старший кондитер, розказує, які замовлення доводиться виконувати.
Цей торт, вага його десь близько 22 кілограмів. Там дуже багато декору, дуже різноманітних елементів. На такий торт потрібно дуже багато часу. Людини дві мінімум, часу, ну, дня два.
Ірина не перестає мріяти і вже має плани на майбутнє.
Коли повернеться чоловік, то я думаю, що ми таки з ним будемо відкривати кав'ярню. Приємно дивитися, коли люди люблять те, що ти робиш. Дійсно хочеться накормити <laughs> багато людей. Тому це логічне було би завершення зробити ще невеличку кав'ярню з гарячими круасанами, які щойно з печі.
Еліна Ярцева, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
І про погоду у неділю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень плюс 15 градусів, вночі плюс 7. Небо затягнеться хмарами без опадів. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе і до зустрічі.